І про події на сході. Найбільш неспокійно на Донецькому, Луганському та Маріупольському напрямках. Як повідомляють у Раді нацбезпеки, за останню добу в зоні бойових дій побільшало збройних провокацій та обстрілів із боку бойовиків. Відбито напад у районі населених пунктів Гранітне та Старогнатівка. В РНБО підтверджують інформацію про розміщення в районі Шахтарська 6 зенітно-ракетних комплексів. Окрім того, Росія не припиняє доправляти на Донбас військову техніку та вояків.
За даними розвідки, у районі населеного пункту Тельманово було здійснено переміщення бойовиків, одягнених в українську військову форму нового зразка. Це може свідчити про підготовку чергових провокацій.
Канонада, яка вчора налякала мешканців Донецька, виявилася черговою атакою бойовиків на аеропорт. Наслідки артобстрілів трагічні. За даними мерії, один мирний житель загинув, принаймні десятеро поранені. Серед військових, за даними штабу ato, за минулу добу смертей немає, один солдат отримав поранення.